Вітаю на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів». Поспілкуємось сьогодні із Валерієм Романенком, експертом з питань авіації, провідним науковим співробітником Державного музею авіації України. Вітаю вас, пане Валерію.
Доброго вечора, пані, доброго вечора слухачам.
Глава Кремля Володимир Путін провів тренування стратегічних ядерних сил РФ, під час якого пускали ракети по полігонах, залучали авіацію та підводні човни. Експерти припускають, що це відповідь за зірваний Будапешт. Але якщо оцінювати з такої військової точки зору, то все ж вдалося Путіну, так би мовити, пограти м'язами?
Ну, загалом і НАТО тільки но проводило ядерні навчання, да? Так що це така, сказати, що це приурочена до чогось загроза, ну, можливо, хотіли показати, пограти м'язами, значить, показати можливості, бо дійсно ракети потужні і запускалися найбільш чисельні ракети. Наприклад, Ярс – це ядерна ракета сдерживания, абревіатура, да? Значить, це, ну, не та лінійка, як завжди, там Тополь, Тополь-М, там Орешник, да? Не дерев'яна серія. От. Але все одно, значить, це ракета найчисельніша в російських стратегічних силах, ракетних стратегічних силах. Вона випускається і в рухомому варіанті, і в шахтному варіанті шахтного базування. А Синєва – це російська найбільш потужна ракета, яка запускається з підводних човнів. І теж найбільш чисельна. Тому росіяни просто ще раз продемонстрували свої можливості, хоча обидві ракети старенькі, і, можливо, просто, ну, скажімо, прийнято раз на якийсь час здійснювати пуски ракет з бойових кораблів або з реальних пускових установок. Ну, наприклад, мобільних пускових установок. Це як підтвердження, що ця серія ракет, а ракети випускаються, як правило, серіями, що ця серія ракет, вона здатна, вона боєздатна і готова до використання. Так що тут, якщо не було якихось таких спеціальних, значить, там виступів з закликами всі мають, да, бійтеся всі, да, <laughs> такого типу, да, то це просто регулярні запуски, значить, там тестові запуски, можна назвати так.
А от те, що російські засоби масової інформації опублікували насправді мало відео з навчань, може свідчити, що не все пішло так гладко під час пусків? Чи це, можливо, такий традиційний формат висвітлення саме ядерних навчань?
Ну, в травні, перед цим навчання були в травні, Ярс запускали в травні, здається, 19 травня, якщо я не помиляюся, зараз подивлюся. Да, 19 травня. Там теж був навчально-бойовий пуск, і там взагалі не було жодної інформації, всі вважали, що пуск не відбувся. От. І зараз росіяни, ну, розумієте, це зайвий раз підтверджує те, що це не були пропагандистські якісь засоби, бо зараз росіяни хочуть бути білими і пухнастими. Але все одно є терміни, через які потрібно проводити тренувальні пуски. Ну, скажімо, двічі на рік, от стратегічні сили двічі на рік стараються проводити тренувальні пуски, інколи з реальних позицій, інколи зі спеціальних своїх полігонів привозять ракету, приїжджає якийсь розрахунок ракетної системи і або на полігоні, або зі своєї позиції здійснює запуск. А після цього, значить, береться в, скажімо, нагар від ракети, значить, палець прикладається і на своє якійсь там військовому квитку зробиться, ну, відтиск цього пальця, що людина брала участь у ракетних випробуваннях, в реальних пусках.
А от те, що пуск ракети відбувся у бік США по полігону в Камчатці, чи може є це якраз такий сигнал для Трампа? Тобто я хочу спитати, чи умовно була можливість у Росії зробити випробування у бік України?
Ні, тут нема полігонів, в цю сторону нема полігонів, тому значить, той пуск, що був Орешника, да, вони стріляли по реальному місту. Будь-яких полігонів в цьому районі вони не мають. У них всі полігони або Казахстан, або, значить, Нова Земля, або Камчатка.
А от у заяві під час ядерних навчань Путін кілька разів наголосив, що вони планові. Збрехав?
Ну чому? Я ж підтверджую, що це планові. Путін теж інколи <laughs> каже правду, як виключення.
От ви кажете, що він хоче бути там зараз білим і пухнастим, але чи варто йому вірити? Не варто. Тому перепитую ще раз.
Ну, звичайно, що ні. Росіянам взагалі не варто вірити, бо, знаєте, слова Бісмарка безсмертні. От, про те, що будь-який договір з Росією не вартий паперу, на якому він написаний. От. Але інколи вони кажуть правду, і в них, ну, загалом збігається, і це виправдання, що це не загроза Трампу, ці навчання, а це планові навчання, і вони не світилися в медіа. Це все підтвердження того, що це звичайні планові пуски.
Іноземні засоби масової інформації.
Да, до речі, я вас переб'ю. Росіяни зараз старанно розробляють і хочуть випускати модернізований варіант ракети Ярс-М. Можливо, це саме її пуски відбувалися. І росіяни зараз хочуть модернізувати, ну, пробують модернізувати ракету Сінєва, бо щось булава в них не пішла. Це друга ракета, яка теж стоїть на російських підводних човнах. Можливо, це були тестові пуски якісь нових типів ракет. Не виключаю такого варіанту.
Іноземні засоби масової інформації пишуть, що у перший рік війни був суттєвий ризик використання Росією ядерної зброї. Зараз бачимо, що Путін загруз на Донбасі, війна затягується, наші дрони вибивають НПЗ, санкції запроваджує навіть Трамп. У яких умовах є ризик, що все ж Путін наважиться?
Навряд чи він наважиться на це, бо, розумієте, це межа. Є якісь червоні лінії, по якому Путін потоптався, розуміючи, що йому за це нічого не буде. А використавши ядерну зброю, це вже межа, яку значить, не підтримує ніхто з його союзників. Ну, можливо, Північна Корея, бо там теж такий самий відв'язаний. От. А от, наприклад, Китай не підтримує. Китай, ну, за всіма прогнозами, я не політолог, тому не можу нічого сказати, але загальна думка, що Китай відмовиться від Росії як від союзника, тому що тоді було от перше використання ядерної зброї, і після цього домовилися, що її не будуть використовувати, як купа договорів. Да? Якщо хтось знову використає ядерну зброю, це означатиме для всього світу, що таке можливе, що це нормальний спосіб ведення війни. А цього ніхто не хоче. Ніхто не хоче, можливі, от Індія, Китай, можливі такі, значить, конвенційні бойові дії, або там повітряні бої, да? Але ніхто не хоче застосовувати ядерну зброю. А коли хоч раз, хоч одна ядерна країна застосує ядерну зброю, це стане нормою. І навіть Китай цього не хоче, і Індія цього не хоче. От. І Росія не може переступити цю межу, бо це означає, значить, ну, скринька Пандори. Оце реально скринька Пандори. Якщо хтось один застосував, це означає, що ядерні вибухи підуть по всіх конфліктах. А тоді постане загроза існуванню людства. Розумієте, що ядерна ракета, коли вона вибухає, там же ще є вторинні, так би мовити, радіоактивне забруднення. Не лише світове ураження, там значить, фугасна дія, значить, там, ну, ударна хвиля, да? Ну, от. А є ще й радіоактивне забруднення території. Ніхто не хоче забруднювати й далі планету радіоактивними відходами ядерних вибухів, які будуть розноситися повітрям по всьому світу. Нам вистачає ядерних електростанцій.
Але все ж, якщо говорити про те, що це, ну, не є людина нормальна, тобто, що він є безумцем, і уявити, що все ж він на це наважиться, то раніше в Росії говорили про те, що однією з потенційних цілей для ядерного удару може бути Яворівський полігон. От чи могли б ви в щось таке повірити? І якщо все ж таки кремлівський диктатор і його ця свита наважиться на удар, так, чи наважиться, власне, так близько до кордонів НАТО? Тому що Яворівський полігон у нас тут якраз біля кордонів НАТО.
Я був на Яворівському полігоні, знаю, що він, де він. Я хочу сказати, що львів'яни в цьому плані можуть спати спокійно. Бо ядерний удар на кордоні з країною НАТО, от, це зриває будь-які запобіжники, і росіяни можуть отримати відповідь, повну ядерну відповідь за це. От, бо тоді радіоактивне забруднення піде на територію Польщі, і це буде вважатися нападом на країну НАТО. З активацією вже не 4 статті НАТО про консультації, а 5 статті щодо агресії на одну з країн НАТО. Я розумію, що зараз ніхто не хоче ядерної війни. Я розумію, що Сполучені Штати зараз хочуть утриматися від будь-яких бойових дій, але все одно це вже за межею. Якщо будуть удари, вони будуть все ж таки по районах бойових дій і може бути застосування тактичної ядерної зброї. Тобто там мова йде, ну, на ядерних ракетах, там бойова частина 600-500 кілотонн. Тут може бути мова про ядерну бойову частину потужністю 1-1,5 кілотонни, не більше того. Я нагадаю, Хіросіма, Нагасакі – це 15-20 кілотонн. От. Це теж небезпечно, це теж страшно. От, але ну, навіщо, скажімо, на Сході застосовувати ці боєприпаси? Ну, добре, вони вибухнули, добре, вони нанесли нам шкоду. Піднявся вітер, поніс радіоактивне облако на Росію. Втрати незліченні. Це, по-перше, значить, забруднення сільськогосподарських територій, можливе забруднення міст, деактивація, тобто застосування цієї зброї поблизу від власних кордонів, воно, значить, це постріл собі в ногу. От. І якщо брати до уваги всі інші чинники, тобто міжнародний ефект, політичний ефект такого застосування, то тут більше втрат, аніж вигод.
Міноборони Російської Федерації замовило 56 крилатих ракет ЗМ-14С сімейства ракет «Калібр» з ядерною боєголовкою. Про це стало відомо із закупівельних документів, які отримали в розпорядженні мілітарного. А для чого ці ракети можуть бути потрібні?
Для озброєння кораблів, носіїв ракет «Калібр». Практично всі типи російських кораблів, від малих ракетних кораблів до ракетних крейсерів, використовують саме цей тип. Це вважається більш сучасний тип. От, і загалом росіяни, ну, скажімо, хочуть збільшити, власне, ну, розмістити боєкомплект от, на своїх кораблях, практично на всіх, на більшості кораблів, ну, скажімо, класа великий протичовновий корабель, фрегат, значить, ракетний крейсер. От, я думаю, що в передчутті війни, що можливо, що росіяни можуть довести війну до гарячої фази, війну з НАТО, да? От, вони хочуть просто посилити свої ядерні сили. Я не думаю, що це будуть масовані пуски по Україні або хоча б одиничні пуски по Україні, бо ми це вже обговорювали. Це скоріше, значить, ну, шкода буде однаковою для обох сторін.
Дякую вам за цю розмову. Валерій РОМАНЕНКО, експерт з питань авіації, провідний науковий співробітник Державного музею авіації України, був нашим гостем сьогодні.
Будь ласка.
Ще раз дякую.